Вітаю вас! Сьогодні, тридцятого вересня, церковне свято за старим стилем, День віри, надії, любові та матері їхньої Софії, святих мучениць. За новим церковним календарем сьогодні, тридцятого вересня, згадують святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Точно невідомо, звідки був родом святий. Є дані, що він походив із Сирії, інші джерела кажуть, із Болгарії. Але якби там не було, дев'ятсот вісімдесят восьмого року Константинопольський патріарх Миколай другий доручив йому вирушити до Корсуня, щоб хрестити рівноапостольного князя Володимира. Звідти разом із князем Михаїл вирушив до Києва хрестити Київську Русь. У Києві митрополит спочатку хрестив сім'ю князя і бояр, а потім і всіх, хто зібрався на Дніпрі. Також святитель благословив князя Володимира на побудову Десятинної церкви в Києві. Митрополит Михаїл допомагав князю в поширенні віри, обходив землі з проповідями, хрестив, засновував храми. Саме з ініціативи святителя збудували Михайлівський Золотоверхий монастир у Києві, а також заснували Києво-Межигірський монастир. Проповідував святитель також у Ростові та Новгороді. Саме київський митрополит заснував у Ростові першу дерев'яну церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Помер святитель Михаїл, перший митрополит Київський, імовірно, дев'ятсот дев'яносто першого року, і його поховали в Десятинній церкві в Києві. Потім його мощі перенесли до ближніх печер Києво-Печерського монастиря, а тридцятого вересня тисяча сімсот тридцятого року до Успенського храму Києво-Печерської лаври, тому і згадують святого в цей день. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.